Це коридор пошани, ним до операційної везуть того, хто дає шанс на порятунок життя п'ятьох пацієнтів. Хвилина мовчання і скорботи, так лікарі віддають шану чоловіку-донору. п'ятдесятичотирирічний чоловік, який помер від інсульту, став донором серця, легень, двох нирок, печінки та рогівки ока різним пацієнтам. Згоду на це дали родичі.
Родичі дуже довго думали. Це була тяжка розмова, це було декілька розмов. Ми залучали до допомоги священників навіть. Першим погодився син. З дружиною було найскладніше, але врешті-решт і дружина зрозуміла важливість того, що ми можемо дати шанс на життя іншим людям, багатьом людям.
Уперше в Україні серце пересадили дитині, тринадцятирічному хлопцеві з Волині. Він захворів у липні, останній місяць був у реанімації.
У нього двадцять другого липня цього року стався інсульт. І потім через пару днів виявили, що серце спричинило інсульт, що в нього дилатаційна кардіоміопатія. Це з цього часу ми знаємо. Казали, що від цієї хвороби ліків немає в всьому світі. Один шанс його спасти – це тільки пересадка серця. Здоровий повністю.
Все, і футбол, все, і плав, купатись ходив, все. Не сказав би ніколи в житті, що він хвора людина.
Ніяких симптомів ми не замічали за дитиною. В нього різко став стан поганий, і ми дійшли до реанімації. Це майже місяць ми вже в реанімації.
Стан хлопця був критичним і йому терміново потрібна була пересадка серця.
Хлопчика фракція викиду е, близько десяти, фактично серце його вже стоїть, величезний лівий шлуночок близько десяти сантиметрів з величезним тромбом всередині. У нього вже час йшов на лічені дні, він вже в критичному стані.
Трансплантацію серця провела команда Бориса Тодурова з Інституту серця разом із львівським дитячим кардіохірургом Віталієм Петровим.
Сердце работает э, хорошо, легло очень геометрично.
Серце працює, добре лягло, незважаючи на різницю у віці і вазі, дуже добре співпали розміри.
Э, несмотря на разницу в возрасте и в весе, э, как раз очень хорошо совпали размеры.
І от ми тільки що впустили аорту.
И уже сейчас мы только спустили аорту, давление девяносто, сердце идет, синусовый ритм, пока все хорошо.
Тиск дев'яносто, серце йде, синусний ритм. Поки все добре.
Операція пройшла успішно. Максим вдячний лікарям і тепер сам хоче стати лікарем.
Зараз я просто хочу бути здоровим і живим, і повернутися додому. Головний врач запропонував, може, лікарем стати.
Хочеш рятувати життя?
Ну, мені врятував моє життя. Можливо, я комусь врятував би.
А це Віктор, чоловіку п'ятдесят шість. Він понад десять років має хронічну хворобу легень. Останні три чоловік практично не виходить з дому.
Два-три кроки і задихаєшся, два-три кроки задихаєшся. Дай Бог, можна було б ходити, дихати Люди, які ходять, дихають, вони не уявляють, що таке кисень і коли ти задихаєшся, коли бракує того кисню.
Львів'янин півроку очікував на трансплантацію легень. Ось так вона відбувалася у Львівській лікарні швидкої допомоги. Це вперше в Україні проводять пересадку легень. Львівським лікарям допомагають польські колеги, на рахунку яких більше сотні трансплантацій легень.
Приїхали наші польські друзі, допомогли нам запустити цю операцію. Ми запустили, сьогодні пересадили перші легені в Україні, і дай Бог, щоб таких операцій були сотні в рік, і хворих на листку очікування практично не було.
Трансплантацію печінки провели тридцятисемирічній львів'янці, що мала цироз. Нирки отримали сорокарічний чоловік з Донеччини та сорокап'ятирічний чоловік з Тернопільщини. Обоє чоловіків перебували на діалізі. Трансплантацію рогівки планують провести найближчим часом. Ольга Дейнека, новини на Суспільному, Львів.